Керівниця волонтерського центру «Шостка добро» Світлана Субтельна демонструє прапор Херсонщини, який з недавніх пір висить на почесному центральному місці у «Шостка добро». Його містяни привезли з півдня, куди відвозили гуманітарну допомогу постраждалим людям внаслідок підриву Каховської ГЕС.
На почесному центральному місці, да. Бо ж Херсонщина вже пов'язана з нами. Ми ж вже у них були і до цього, і зараз, і вони приймали нас як рідних.
Допомогу для постраждалих жителів півдня до «Шостка добро» містяни приносили декілька днів. Далі волонтери доправили зібрані речі до Чорнобаївки та Херсону.
Третя частина Чорнобаївки затоплена. Там є фотографії, де я показую будинки, по третій поверх стояла вода, зараз залиті перші. Херсон пустий. Там дуже мало ви зустрінете автомобілів, а людей майже нема нікого. Люди бояться виходити, бо коли ми були там, 1,5 години був обстріл.
Люди, яких вдалося евакуювати з підтоплених територій, ділились із шосткинцями своїми історіями порятунку та описували жахливі миті, коли вода змітала все на своєму шляху.
Мене вещи уплили, сумка уплила з вещами, там, з продуктами, уплила сумка. Мені та сумка, в мене був кот на руках, мене як переносили, ми їхали, застряла машина. Отак по пояс в воді, всі мокрі. І я кота так держала, і він, ну, був в шокі просто. І що виходить, <laughs> нас пересаджували в другу машину і на руках переносили. Він каже: "О, Господи, ще й кот!"
Місцеві жителі, які залишились без житла та всіх своїх речей, дякували усім небайдужим, хто вирішив підтримати їх у цей складний час.
Місту Шостки, що на Сумщині, від Чорнобаївської громади. Ви дійсно нам допомагаєте вже вдруге, розумієте ситуацію, особливо після підтоплення зараз.
Ми щиро вдячні жителям міста Шостки Сумської області, волонтерам, діткам, медикам, також вдячні нашим викладачам, колегам нашим, які допомагали, збирали гуманітарну допомогу нам, привезли у постраждалі райони для людей. Щиро вам вдячні.
Людей із підтоплених районів переселили тимчасово до гуртожитків. Проте їхати в інші міста вони не хочуть. Чекають, коли зійде вода, щоб повернутись назад до домівок. Проте допомога їм потрібна буде ще досить довго, говорить Світлана Субтельна. Тому збирають новий гуманітарний вантаж. Потрібні ліки, консерви, солодощі, корм для тварин. Крім цього, можна донатити кошти на картку волонтерського центру 41 49 49 93 98 45 26 70. Нескоромна Світлана. Потреби в дитячих речах немає, говорять волонтери, адже майже всіх дітей евакуювали на безпечні території.
Сьогодні є можливість, я так зрозуміла, якась домовленість уже є, що ці деякі населені пункти, де знаходяться окуповані рашистами, є домовленість, що все ж таки людей будуть звідки вивозити.
І тому вони зразу мені продиктували, що треба подушки, треба карімати, треба постіль, треба, ми вже ось купили резинові тапки саме, щоб люди ж, вода то так зійшла, а треба ж ходити все рівно, там вода так буде стояти. Тому вже ось ми купили 30 пар, а це дуже мало.
З Херсонщини волонтери «Шостка добро» привезли врятованих трьох цуценят. Їх вони передали громадській організації «Добре серце», яку очолює Тетяна Піскурьова. Вона телефоном зазначила, не дивлячись на те, що наразі кожен з волонтерів має багато чотирилапих підопічних, залишитись у стороні від біди херсонців не змогли. Запропонували взяти до себе тварин із затоплених територій.
Ми вирішили допомогти, навіть не вагаючись. І скажу чесно, була дуже вражена тим, що багато людей відгукнулися взяти собі додому, навіть дорослих собак великих, казали, якщо навіть привезуть алабаїв, будемо забирати, будемо щось робити. Тому, слава Богу, наш народ найкращий.
Всі привезені цуценята вже знайшли собі господарів. Так, один з них житиме у селі Клишки.
У нас є собачка вдома, а я беру для мами. Дивлячись на всі страждання, які там сьогодні переживають не тільки люди, а й тваринки, спокійно дивитись на все це неможливо було, тому трошки, ну як, відчуваєш себе спокійніше, що ти хоч якось чимось допоміг, хоч одному маленькому цуценяти, але трошки допоміг.
Треба зазначити, що відвести до Херсонщини гуманітарну допомогу планують і волонтери громадської організації «З любов'ю у серці». Вони також проводять збір усіх необхідних речей. Зокрема, наразі волонтери акцентують увагу на сорбентах. Це біле та чорне вугілля. Вони прохають усіх небайдужих долучитись до благодійності. Варто нагадати, що також машину гуманітарного вантажу вже було відправлено за ініціативи міського голови та підтримці міської ради. За оперативність та наповненість вантажу Шосткінщину відзначив очільник області Володимир Артюх.